Хочу, щоб все було як раніше. Досить часто ми чуємо від скорботних саме таку фразу, і, напевно, ви також, коли переживаєте свій біль, ви ловите себе на думці, що я хочу, щоб було як раніше. І навіть в мріях про майбутнє ви мрієте про те, як було б добре воз'єднатися з близькою людиною. Але ми з вами розуміємо, що це ілюзія. Ми не можемо нічого зробити, щоб повернути людину, яка померла. Вся складність роботи з горем та втратою якраз полягає в тому, що жодними діями ми не можемо виправити цю ситуацію. Ми можемо прийняти і рухатися далі. Отже, коли ви мрієте про те, що було б добре воз'єднатися близькою людиною, і потім розумієте, що це нереально, ви відчуваєте сум більше, начебто більше занурюєтеся в свої переживання. Все, що з вами відбувається, це нормально. Сум, туга за близькою людиною – це нормальний процес переживання горя. Для того, щоб пройти через горе, пройти через свій біль, ви повинні пройти всі процеси, ви повинні зрозуміти для себе, як ви рухаєтеся далі, куди ви рухаєтеся. Це правда, що коли людина переживає втрату, вона, як і будь-яка людина в інших життєвих ситуаціях, потребує ресурсу, потребує якоїсь підтримки, потребує якоїсь позитивної енергії. Але в сьогоденні цієї енергії немає. Що відбувається з нашою психікою? Ми начебто відправляємося в минуле, туди, де була близька людина поруч, і саме там ми беремо цю позитивну енергію через спогади приємних моментів, через спогади того радісного життя, яке було до втрати, і через спогади своїх мрій. Але потім наступає розпач, оскільки ці мрії вже не здійсненні. І для того, щоб людина могла впоратися, не треба мріяти про якісь звершення під час гострої стадії горя, оскільки у вас на це немає ресурсу. Ви можете почати відслідковувати, що вам боляче, вам важко, і ви потребуєте якихось позитивних емоцій. І тоді вчитися поступово отримувати ці позитивні емоції в сьогоденні від простих речей. Не треба робити щось неймовірне. Візьміть зелене яблуко і перш ніж відкусити, понюхайте його і насолодіться запахом цього зеленого яблука. А візьміть кусочок чорного хліба і перш ніж його з'їсти, понюхайте цей хліб. Він пахне теплом, затишком, спокоєм, радістю, домом. І іноді, правда, прості речі роблять нас спокійними, дають нам відчуття життя, дають нам емоції радості. Це не замінить близьку людину, не замінить радість спілкування, але це те, що поверне вас в сьогодення, поверне вас в те, де ви є тут і зараз. І таким чином ви начебто йдете в минуле за позитивними емоціями, за позитивними спогадами, за дотиком до близької людини, а потім повертаєтесь в сьогодення, і для того, щоб цей розпач не був занадто сильним, повертаєтесь в якісь приємні моменти з сьогодення. Це не зменшить біль, правда, біль зменшується після певного опрацювання, після того, як ви зможете адаптуватися до нового життя, зможете знайти ресурси тут і зараз, рухатися далі. І ось ця туга, сум є природніми процесами вашого пристосування до нових умов життя. Це, знаєте, начебто ми рухаємося назад, і там вчимося, як з тим знанням, що ми там отримали, з тою підтримкою близьких людей, з тими порадами, які були в минулому, як все це застосувати тут і зараз. Начебто здається, що раніше ми не чули, раніше ми не звертали увагу на те, що відбувається, те, що говорить нам близька людина, як багато ця близька людина нам дає. Отже, сумувати, тужити, згадувати – все це нормально, це природній процес переживання втрати. І ви, якщо переживаєте втрату, ви, будь ласка, не провалюйтеся в почуття самобичування, коли ви починаєте карати себе за те, що так довго сумуєте, а знову провалилися в спогади і не треба цього робити, бо починаю плакати. Це нормально. Нормально відчувати сум після спогадів, після думок. І дехто обирає ігнорувати думки, ігнорувати ці спогади, щоб впоратися. Ігнорування вам не допоможе, правда. Допоможуть Такі, знаєте, ми називаємо, і ви вчули це в інших відео моїх, живі історії, коли ми згадуємо про близьку людину, не про те, як помирала близька людина, а про те, як жила. І ось ці спогади, живі спогади, ці історії дають ресурс, дають натхнення, дають радість. Так, після того, як ви посміхнулися, згадавши якусь веселу історію, ви будете знову відчувати сум і тугу. Але це процес пристосування до нових умов. Через сум, через біль треба пройти, не ігнорувати, не знецінювати, визнавати і рухатися далі. Саме так ми зможемо перепрожити горе. І зараз, напевно, хтось з вас напише в коментарях, що це прожити нереально. Напевно, є такі втрати, які залишають біль на все життя. Але тим паче ми для чогось залишилися на цій планеті, ми для чогось живемо, і ми можемо зробити щось, пам'ять про наших близьких і задля свого життя. Наше життя ще триває, і ми повинні його прожити, і ми обираємо, як його жити. І це не означає, що ми зрікаємося наших близьких, це не означає, що ми зрікаємося пам'яті, це не означає, що ми зрікаємося спогадів про близьку людину. Потурбуйтеся про себе, не знецінюйте свій сум, не знецінюйте свої переживання і не уникайте їх. Це нормальний процес переживання втрати. Діліться в коментарях своїми переживаннями, своїми думками і підписуйтесь на цей канал, будемо рухатися разом. Самому, правда, дуже важко пройти через біль, через горе. І тримаючись один за одного, ми зможемо перепрожити. До зустрічі в наступних відео.